Польща відмовилася призупинити вирубку Біловезької пущі. Міністр навколишнього середовища Польщі Ян Шишко заявив, що, всупереч попереднім рішенням суду ЄС, роботи з вирубки дерев у Біловезькій пущі не припиняться, повідомляє Радіо Польща. Зокрема, міністр заявив, що всі роботи ведуться відповідно до законодавства ЄС. Проблема полягає в тому, що ми не можемо дійти згоди на рівні основоположних питань. Польща це робить для захисту довкілля та окремих видів в районі Біловезької пущі згідно з європейським законодавством, заявив міністр. Остаточне рішення про призупинення вирубки дерев в Біловезькій пущі судді ЄС приймуть після того, як ознайомляться з аргументами польської сторони. На це у Міністерства охорони навколишнього середовища Польщі є час до 4 серпня. 28 липня Суд Європейського Союзу ухвалив рішення, згідно з яким Варшава повинна припинити вирубку лісу в Біловезькій пущі, яка почалася навесні 2016 року. За словами польської влади, знищення дерев обумовлено небезпекою масштабного поширення жуків-короїдів. За матеріалами сайту NewsGra.com.